Привіт, любі друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами, скільки ж коштує нам наше захоплення. Як і любий колекціонер, любе захоплення вимагає грошей, грошового вкладення. Давайте сьогодні порахуємо, скільки грошей я витратив на своє хобі, на своє захоплення ножами. Я навіть сам не знаю, не рахував. Ось тут саме більше два ряди. Це ножі, які коштують, ну, беремо від самого дешевого, да, за 10 доларів і до самого такого, який тут найдорожчий в цій лінії. Наверно, Кирш. Ні, оцей Восток. Але будемо рахувати середньо. Тому що є самий дешевий, є самий дорогий. Візьмемо 50 доларів за кожний. У цій лінійці від 100 до 200. У мене лише 4 хлопчика. Тому що мені шкода <laughs> витрачати гроші на моє захоплення. Але дуже хочеться. В цій лінійці від 200 до 300 тільки два. І найдорожча лінійка від 300 до 400 лише один. Так, чому взагалі я вирішив зняти це відео? Тому що минулого разу, коли я купляв цей ніж, я вигріб звіздюлей від моєї коханої жінки, вона дійсно не розуміє, нафіга мені стільки ножів і що я маю з ними робити. Я не можу пояснити, що це просто захоплення. І нафіга я витрачаю стільки коштів на ці ножі. І так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Якщо ми беремо по полтиннику, це буде 650 доларів. Ось у цій рамочці. Тут 4 ножа. Беремо по 150. Це 600. Вже 1250. В цій лінійці беремо по 250 доларів. 500. А скільки? 1750. І беремо тут середню 350.
Буде 2100. І ось ми маємо оце моє захоплення, оце то, що є на столі, коштує 2100 американських президентів. Уявляєте собі? О, я ще, до речі, забув про мій найулюбленіший ніж, який мені зробили на замовлення. Це кінжал СС, репліка, звісно, за який заплатив $200. І того ми маємо 2300. 2300 чисто по ножах. Як вам такі підрахунки? І це за невеликий проміжок часу. Як казав мій брат, самий страшний сон рибалки, якщо після його смерті жінка продасть його снасті за ту ціну, яку він їй називав. Уявіть, я навіть сам здивований, скільки грошей я витратив на своє захоплення за невеликий проміжок часу. Я не жалкую, звісно. Всі ножі, майже всі ножі цікаві, майже всі ножі круті, мені дуже подобаються. Але, виявляється, це не дешеве захоплення. Я тільки одне не розумію, на що люди деякі витрачають купу грошей на китайські дешеві ножі. Тобто вони за якийсь період, навіть за рік, можуть купити там з десяток дешевих ножів по $10, які постійно ламаються, в яких треба щось міняти, щось підкручувати, щось там скручувати проволокою, ліпити ізолентою. Ну, це я так утрирую. Мені здається, що краще купити один більш-менш нормальний ніж, який буде робити, яким ти будеш робити тривалий час, він буде виконувати свої функції, які ти від нього вимагаєш, і приносити тобі задоволення від роботи таким ножем. Що хотів би у вас запитати, любі глядачі, який найдорожчий ніж у вашій колекції, який найдорожчий ніж ви маєте? Мені завжди було цікаво, чи можуть собі люди в Україні дозволити якийсь оригінальний ніж. Я не кажу за репліки, за якісь там дочірні підприємства, щось там схоже на оригінал. Я питаю чисто за оригінал. Є у вас ножі, відомих брендів, які суто оригінал. Якщо це Spyderco, це має бути або Японія, або Америка. Якщо ви можете собі таке дозволити купити. Може, в когось є Benchmade, може, в когось є Zero Tolerance. До речі, дивився деякі ролики, от ці цікаві хлопці наші з Ібіса, а в них є така передача «Гаряча каша». Вони там сперечаються, вони там роблять обзори на ножи. Ну, такі цікаві хлопці, я вам вже за них казав. І, здається, даремно казав, ви і самі без мене краще знаєте. Так вони робили такий підсумок, які ножі самі популярні серед українців і які ножі користуються попитом. І для мене було дуже дивно, ну, типу, я був дуже здивований, що деякі люди купляють Zero Tolerance Сінкевич. Він мені подобається, я на нього декілька років задивлявся, але він для мене дорогий, я не знаю, як ви собі можете дозволити його купити. Хоча, а чого ні? А чого ні? Так ось, мені цікаво, якщо ви напишете, який найдорожчий ніж у вас, і чи ви дійсно користуєтесь ним. Тому що на 90% я впевнений, якщо у вас є Ontario Red чи Avispa від Easy Knife, той, що я робив невеличкий огляд минулого разу, то ви будете користуватись цим ножем, а не, наприклад, Benchmade чи Zero Tolerance. Якщо вам треба підстругати щось, щось обрізати, щось розколупати, я не впевнений, що ви візьмете ніж за 200 баксів, підете це робити. Скоріше за все, ви підете на кухню, візьмете звичайний кухонний ніж, зробите ту роботу, яка вам потрібна, але той ніж, який буде коштувати 200 доларів, ви не будете використовувати в якійсь тяжкій роботі. Можливо, я помиляюся. Що ще? Для мене став сюрпризом. Я подивився, ця ж сама «Гаряча каша», да? Там було інтерв'ю з захисником нашим українцем, який служив в американській армії найманцем. І він мені розповів, що да, такі люди деякі використовують швейцарський ніж. Я думав, що це взагалі така річ, ну, на брілочок, на ключі, кудись там щось, не знаю, в зубах поковирятись. А він каже, що якщо там треба щось підшкрябати, щось там поковиряти, таке невеличке, легеньке у зброї, то деякі люди використовують швейцарські ножі.
Для мене це сюрприз. Але мені не подобається, не знаю. Ну, у мене ж є своя думка, у вас своя думка. І бачив огляд, якщо ви бачили Cold Steel, Kudu, у мене був такий ніж, подібний до цього, наприкінці 80-х. Він був з такою пластиковою синьою рукояткою. Теж таке кільце було, піднімаєш і тоді його складаєш. Але він був круче набагато, ніж Куду. Я дивився Куду, ну такий собі ніж, він дуже популярний, напевно, через те, що він дешевий. Але такий собі. Той, що в мене був, він був набагато круче. І я не знаю, як він в мене з'явився, і не знаю, куди він подівся. Я питав братів, ніхто нічого не знає. Але в мене... Я в юнацтві не купив жодного ножа. Але якимось дивом в мене з'являлися постійно якісь ножі. Ви ж пам'ятаєте, тоді наприкінці 80-х з'явилися, тобто трохи занавіс приоткрили, і до нас почали приїжджати якісь товари, і з Китаю приїжджали такі всякі веселі ножі з таким руків'ям, з плексигласу. Там були дракони, якісь американські флаги, ну все таке. Ну, ніж гімно, але такий яскравий. І для нас, для наших людей, ми ніколи такого не бачили. Це було дуже цікаво. Ні одного ножа я не купив, але якимось дивом в мене ножі постійно були. І от один з таких ножів в мене теж був, тільки вже ця плексигласова накладка була збита з обох сторін. Там були просто такі залізні кльопки, <laughs> стирчали, керували мені кишеню постійно. Але я ось все одно носив. І дуже багато в мене є, ну не дуже багато, пару цікавих історій в мене є пов'язані з ножами. Якщо вам цікаво буде послухати, я можу розповісти. Що хочу сказати. Я подивився аналіз на Ютубі, аналіз моїх роликів. Я взагалі не шарю в цій всякій техніці, це все, але починаю потрошечки розбиратися і заліз в аналіз. Уявіть, 98% людей, які дивляться мої ролики, не підписані на мене зовсім. І нас зараз є вже 300, а якщо б усі люди підписалися, які мене подивилися, нас би було вже багато.
Є один хлопець з Канади, українець. От в нього серед українців найбільше число підписників. О, вгадайте скільки? 36 тисяч. Я розумію, що наша спільнота не така велика, як кацапська. Да, кацапи є в усьому світі, їх там до халєри, блін, сотні мільйонів. І тому наші українські блогери, які хочуть заробляти, піднімати свій контент, вони переходять або і ніколи і не розмовляли українською, а розмовляють і роблять контент на кацапській мові за те, щоб мати кількість підписників і заробляти на цьому гроші. Ви послухайте, як вони говорять деякі. Вони говорять з таким акцентом, як то людина з Арменії приїхала до нас в гості в Україну і починає розмовляти по-українськи. Це те ж саме, як ті українці говорять кацапською. Але тим не менш, вони не переходять на рідну мову. Я до чого це говорю? Якщо вам не тяжко, підпишіться. Можете мене не дивитись, але просто підпишіться. Ну, це ж не коштує вам грошей. Ставте лайк, задавайте мені питання якісь. Давайте якось спілкуватися. Да, вони знущалися, блін, сторіччями над нашою країною. Вони знищили все. Вони знищили нашу пісню, вони знищили наше кіно, вони знищили наші театри, вони знищили нашу історію. Вони до сих пір намагаються знищити нашу мову. Давайте якось з цим боротися, цікавитися, вчитися, вчитися мові. Я теж довгий час, ну, майже все своє життя розмовляв російською мовою. Зараз я зрозумів, що, ну, просто це неможливо. В теперішній час це неможливо робити. Але ми про ножі. Ми всі любимо ножі. Напишіть мені, будь ласка, якщо ви можете підрахувати, скільки ви витратили за своє життя і за той момент, з якого ви почали цікавитися ножами, скільки ви витратили грошей і чи шкода вам цих грошей, які ви витратили на своє задоволення. І взагалі воно того коштує чи не коштує. Тому що я бачив, хлопець один купляв на AliExpress. Я не знаю, мені здається, що це був кацап. Він купляв, замовляв на AliExpress ножі. Спочатку на 1000 доларів, потім на 2000 доларів, потім на 3000 доларів. Ну і в нього вийшла купа ножів, але це, по суті, хлам. Купа хлама. За 6 тисяч баксів. Що він з ними буде робити? На що вони йому? Він навіть не може повихвалятися перед друзями, бо він там бере їх тако хитає, і майже у кожного ножа є люфт. Бо це Китай.
Купив собі там серед цих ножів була фронталка, яка вискочила три рази, на четвертий раз вона вже все, не вискочила. Да, до речі, про фронталки. Ну, я нікого не засуджую, у кожного є свій смак, свої якісь захоплення. І фронталки для мене теж. Ну, це такий блатной ножичок, да? Типа там чик-чик. Поблатувати функціональність цього ножа, блін. Не знаю, мінімальна. Ну, не поріжеш толком цим ножем. Ну нічого не зробиш. А навіть якщо добре, погоджусь, якось ти поріжеш. От ви зібралися хлопцями, о, блін, всі забули ножі, блін. А ви давно не бачилися, бутилочка, колбаска, сирочок, все, сіли десь, пікнічок, все. І тільки в цього хлопця є фронталка. Клац, порізав ножа, колбасочку, порізав сальце, все-все-все. Папірцем витер, бо немає ніякого ні струмка, нічого нема, папірцем витер, чик назад склав і все. Ото сало, ото все, весь бруд заліз всередину. Ти ж його не почистиш? Добре. Його треба розбирати, щоб добре його почистити. А коли в тебе є простий складений ніж, все зробив, папірцем витер, навіть об траву витер його, все, вдома прийшов під краном його по полоскам, почистив і все, easy. Отак. Добре. Дуже радий, що ви мене дивитесь. Дуже щиро вдячний своїм підписникам. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Підписуємося на мій канал. До нових зустрічей.